Де він мій день, де мій світанок, де сонце зійде, ніч заховає усе мій прийде і розповість мені відповідей на всі питання мої. Де мій світанок відповідей на всі питання мої. Вставай, світанок зустрічай. Ще є в мене гарна пісня, називається «Це любов». Якщо зараз наш діджей там знайде, на... у нас така там самопальна техніка, якби ви тільки знали. Але це найкраща сцена, яка тільки може бути, чесно. Просто отак на землі стоять колонки, світла нема, тільки ліхтарі, які стоять тут на Майдані, і більше нічого. Та й наші вогники. Зараз секунду, заберіть музику, котра година?